Вітаю, друзі! Сьогодні хотілося би поговорити на таку тему, як утримання бройлерів в такий час, особливо коли немає світла, коли вже холодає, помітно холодає. Вот, на сьогоднішній день ми вже починаємо виносити по однієї, скажімо так, голові на смітник відносно типу таких. В чому проблема? Хочу пояснити. Воно, зверніть увагу, вони зараз всі купчаться один до одного. Так як світла немає, звісно, насос не працює, та плюс ще зламався, немає циркуляції, немає обігріву, плюс немає обігріву з інфрачервоної лампи, плюс немає освітлення. Тому що відбувається? Їм холодно, вони збиваються до купки, щоб зігріти одне одного. При цьому вони не хочуть йти до годівниць, так як холодно. Плюс ще і світло. Ми не можемо зараз забезпечити на 7 годин світлом, тому що акумулятори розряджаються, фонарики розряджаються, щоб ми не робили би, тобто їх не вистачає на 7 годин. Звісно, я розумію, треба тут вже акумулятори, інвертори та всякі там павербанки і прочі засоби, але наш бюджет зараз не дозволяє на ці всі прилади, щоб їх купити. Вот, тому що маємо, то маємо. Повернемось до самих курчат. Чому відбувається це? Так як сказав, їм холодно, недостатньо освітлення, вони мало їдять, тобто 14 годин, а то й більше на день немає світла. Вони мало їдять, мало отримують поживних речовин, вітамінів групи Б, кальцію, фосфору, і починаються отакі проблеми з кістками і м'язами. Тобто м'язи атрофуються, тому що вони не рухаються, страждає нервова система, тому що не вистачає вітаміну групи Б і проче, проче, проче. Тому, друзі, на що я завжди наголошую, щоб вирощувати бройлерів і досягати результатів, варто створити всі комфортні умови для них. Це світло постійне, тепло постійне тощо. От така, друзі, вам правда з нашого, скажімо, господарства на сьогоднішній день. Ну що маємо, то маємо. Вот, будемо зараз намагатися вирішувати це питання, скажімо, тими засобами, які нам доступні. Кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь, щоб не пропустити в подальшому не менш цікаву інформацію. До зустрічі!